Хрещатик – справжнє серце Києва, легендарний і сучасний, просторий і багатоликий. Він вміщує в собі все найбільш значуще для головної вулиці міста. Однією з найпоширеніших версій походження назви Хрещатик є твердження, що місцевість в сімнадцятому столітті носила назву Хрещата долина, і саме це стало основою імені майбутньої вулиці. Дослідники вважають, що тут була долина, яка схрещувала всі три частини міста, і її не можна було обійти. Початком існування Хрещатика, саме як вулиці, є тисяча сімсот дев'яносто сьомий рік, коли сюди перенесли контрактовий ярмарок. Так, протягом останніх десятиліть вісімнадцятого і початку дев'ятнадцятого століття відбувається забудова вулиці. У той час будували переважно житлові будівлі, але винятком став перший київський театр. І з того часу вулиця носила назву Театральна. Пізніше будівлю театру було знесено, а на його місце побудували готель «Європейський», пізніше «Український дім». До тисяча вісімсот тридцятих років Хрещатик повністю набуває статусу і риси вулиці, доходить до свого сучасного фінішу – Бессарабської площі. В цей же час в побуті вже була назва вулиці Хрещатик. Офіційна ця назва вулиці отримала в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. Хрещатик є найкоротшою і одночасно найширшою головною вулицею в Європі. Ширина його досягає сімдесяти п'яти метрів, а в деяких місцях досягає більше ста метрів. Неспішно прогулюючись по околицям вулиці, можна побачити історичні пам'ятники, розкішні будинки з величними колонами і ліпниною, а також незрівнянну архітектуру, створену в основному в п'ятдесятих роках ХХ століття. Хрещатик завжди був і сьогодні є найважливішою артерією столиці. На вулиці довжиною більше кілометра є багато цікавих і знаменитих пам'яток. Починається Хрещатик з Європейської площі, на якій розташований відомий діловий центр «Український дім». Гуляючи по Хрещатику, ви неодмінно потрапите на площу Незалежності. Тут часто організовують концерти та інші розважальні заходи. Завершує головну вулицю Києва Бессарабська площа. Це одне з найдавніших місць столиці. Прогулюючись Хрещатиком, важко буде не помітити монумент Незалежності України. Це тріумфальна колона в центрі Києва, встановлена на честь десятиріччя незалежності України. Монумент Незалежності – це найвищий пам'ятник в Україні. Являє собою дев'ятиметрову статую, яка височіє над містом на п'ятдесятидвохметровій колоні.
Підніжжям слугує християнський храм, виконаний у стилі українського бароко. Прототипом храму є брама Заборовського, парадний в'їзд на територію Софіївського собору, датований вісімнадцятим століттям. Монумент Незалежності України виконаний у стилі українського бароко та ампіру. Жіноча фігура, яка вінчає колону, є берегинею Орантою. У руках вона тримає калинову гілку, вічний символ України. Образ берегині взятий автором проєкту з давнослов'янської язичницької релігії. Її вважали матір'ю всього живого, богинею, захисницею дому та родини. Скульптура відлита з бронзи, одягнена в українські національні шати. Деякі елементи оранти – калинова гілка, стрічка і орнамент костюма покриті золотом. Загальна висота монументальної композиції становить шістдесят один метр. Облицювання колони зроблене з білого мармуру, спеціально привезеного з Італії. Механізм конструкції спроєктований так, що витримує всі зовнішні впливи. Усередині колони є гвинтові сходи для здійснення технічних робіт. Монумент Незалежності у Києві по-справжньому став символом вільної та демократичної України. У будні дні Хрещатик – це дуже жвава транспортна магістраль, а у вихідні та свята вона надається в повне розпорядження пішоходів. У ці дні кияни та гості міста можуть неквапливим кроком прогулюватися по головній вулиці країни Хрещатику.